Слава Богу, брати і сестри, за цей недільний ранок, який Господь для кожного з нас сьогодні дарував, дихання в наші груди, і ми могли проснутися від сну, щоб прийти в цей день, який Господь виділив для кожного з нас перед Його святе лице, в дім Божий, щоб прославити Його святе ім'я, брати і сестри, за що слава Йому. Ви знаєте, останнім часом, роздумуючи так над подіями, які проходять в цьому світі, які окружають нас, брати і сестри. І ви знаєте, люди великі цього світу, президенти, вони стараються якось привести весь світ до миру. А ми бачимо, що, можливо, якщо не кожного дня, то, можливо, тижня ми бачимо, як будто ситуація вона більше і більше виходить з-під контроля. Більше і більше в інших країнах немає миру, країни між собою воюють. І ми бачимо, що люди, які, можливо, великі цього світу, вони говорили слова від себе і казали, що коли я прийду, я принесу мир, настане мир. Але ми бачимо, що не стається того, брати і сестри, тому що ми знаємо, що один є Господь, Бог, який на небі, один Бог, який може принести мир. Брати і сестри, я роздумував над всіма цими подіями, і я зауважив для себе, як важливо для нас, християн, брати і сестри, мати мир в серці, мати мир Божий в своєму серці. Хоча, можливо, світ навколо бушує, можливо, проходять воєнні події, брати і сестри, але як важливо, як для нас, християн, мати Божий мир в своєму серці. Я хоч сьогодні хотів би говорити на таку тему, як знайти мир в Христі. Брати і сестри, тому що мир, він не приходить сам так просто. Мир, він не приходить сам так просто, брати і сестри. Ми, як християни, я говорю про мир Господній. Ми, як християни, нам потрібно виконати якісь певні дії, щоб отримати мир Божий в своєму серці. Брати і сестри, і я виділив, можливо, можна так назвати, три основних таких подій, які ми маємо зробити в своєму житті, щоб мати мир Божий в своєму серці. І перший – це є чисте серце, через яке може прийти мир Божий в наше життя. Звернемося до місць Слова Божого. Я зачитаю декілька місць Слова Божого. Перше – це буде Євангелія від Матфія, 11 розділ, 28, 29 вірш. «Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм».
Матвія 5 розділ, 8 вірш. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. 50-й псалом, 12 вірш. Серце чисте створив мені, Боже, і тривалого духа в моєму нутрі віднови. І також ще одне місце Слова Божого, це буде Єремії, пророка Єремії, 6 розділ, 16 вірш. Так говорить Господь: на дорогах спиніться та гляньте, і спитайте про давні стежки, де та добра дорога, то нею ідіть, і знайдете мир для своєї душі. Брати і сестри, як я вже сказав попередньо, що один із пунктів, щоб мир Господній прийшов в наше життя, в наше серце, це треба мати чисте серце. Брати і сестри, ми в минулий четвер чули проповідь на тему про серце. Я, як ще раз повторюся, не про те серце, як орган, який перекачує нашу кров, але серце – це наша свідомість, наш розум, брати і сестри, де приймаються рішення. І нам потрібно мати чисте серце. Брати і сестри, псалмоспівець від Матфія, в 5 розділі, 8 вірші, я зачитав, написано: «Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога». Брати і сестри, як важливо, щоб наше серце воно було чисте, щоб Господь, Він міг пробувати в нашому серці своїм миром, тому що ми знаємо, що Бог, коли Він приходить в життя людини, Він приносить з собою мир, Він приносить з собою спокій, брати і сестри. І псалмоспівець каже: «Серце чисте створив мені, Боже, і тривалого духа в моєму нутрі віднови». Брати і сестри, псалмоспівець звертається до Бога, каже: «Серце чисте створи в мені, Боже». Брати і сестри, і сьогодні як важливо приділяти увагу до того, щоб серце наше було чисте, молитися до Бога, ходити перед Богом з чистим серцем, брати і сестри. І ми знаємо, що, як я вже читав в Єремії, про дороги, про те, як ми ходимо перед Ісусом Христом, як ми ходимо перед Богом живим. І тут написано такі слова: «На дорогах спиніться та гляньте, і спитайте про давні стежки, де та добра дорога, то нею ідіть і знайдете мир для своєї душі». Брати і сестри, давайте ми сьогодні, кожен із нас, глянемо на наше серце, по якій сьогодні дорозі ми йдемо, по які стежки направляється наше серце. Брати і сестри, я не говорю сьогодні про, можливо, що хтось, можливо, відійшов від Бога чи пішов в цей світ, блукає по тих стежках, де немає Бога, де Господь не присутній. Але я, можливо, сьогодні звертаю увагу нашу на те, коли ми знаємо, що сьогодні багато є віросповідань, якісь багато нових вчень, де сьогодні відхиляються люди, діти Господні, і вони шукають десь інших якихось інших стежок, на яких нема Господа, по яких Господь не пребуває своїм миром, на яких Господь не є своєю присутністю.
Брати і сестри, але сьогодні Господь закликає кожного з нас, щоб ми спинилися, щоб ми подивилися, щоб ми згадали про ті давні дороги. Брати і сестри, ті давні дороги ми можемо знайти на сторінках Євангелії, де саме перше пройшов Ісус Христос цю земну дорогу. Він для нас показав цю стежину, по якій ми можемо сьогодні слідувати і тримати наше серце в чистоті, брати і сестри. Допоміг нам Господь, щоб наші стежки, вони були направлені до Господа, щоб наші сьогодні стопи, вони йшли по правильних дорогах, брати і сестри. Я б хочу звернутися до другого пункту, який є також важливо, щоб нам бути, щоб в нашому серці пробував мир Господній. Це є відносини з людьми. Брати і сестри, ми кожного дня маємо якісь відносини з людьми. Коли ми пробуджуємось в наших сім'ях, нас окружають брати і сестри, або, можливо, дружина, чоловік, діти, батьки, дідусі, внуки, або наоборот. Коли ми направляємося на наші роботи, брати і сестри, ми маємо спільність з людьми, з якими ми працюємо, або ми направляємося, можливо, по дорогах, ми кругом маємо спільність з людьми. Брати і сестри, і це є дуже важливий фактор в нашому житті, щоб мати правильні відносини з людьми, тому що воно напряму впливає на те, щоб мати мир Господній. Я хотів би згадати таке слово, це буде до Филип'ян, 2 розділ, 3 вірш. Не робіть нічого з підступом або чванливості, але в покорі майте один одного за більшого від себе. Брати і сестри, Слово Господнє каже, не робіть нічого з підступом або з чванливості. Що таке чванливість? Це людина, яка вона є горда, яка виставляє своє «я» і принижує іншу людину. Але в покорі майте один одного більшого від себе. Як часто, брати і сестри, тяжко буває виконати ці слова, як часто буває виконати це слово Господнє, брати і сестри, тому що ми, як люди, часом проявляється наше «я». І часом, можливо, ми, буває, поступаємо до нашого ближнього брата чи сестри, чи, можливо, людей, які нас окружають, неправильно, брати і сестри. Як часто ми буваємо, можливо, як той Каїн. Ми знаємо добре цю історію, коли два брати, вони приносили жертву для Бога, і ми бачимо, що одного брата жертва була прийнята, а другого ні. І ми бачимо, що Господь говорить до Каїна, каже: Каїн, гріх в серцях твоїх підстерігає тебе, але ти пануй над ним. Ми бачимо, що в Каїна підійшов підступ в його серце, і Господь його попереджає, каже, що ти пануй над ним. Але ми бачимо, що Каїн, він не впанував, і цей підступ він впустив в своє серце. Ми бачимо, як гірко закінчилась ця історія.
де брат підняв руку на свого брата. Брати і сестри, давайте ми сьогодні не будемо тими Каїнами. Давайте ми не будемо сьогодні допускати підступ в своє серце. Ми будемо поступати чесно з нашими братами і сестрами, з людьми, які окружають нас. Я сьогодні хотів би ще згадати ще одне місце Слова Божого. Це Колосянам 3 розділ, 12 вірш. Отож, зодягніться, як Божі вибранці, святі та улюблені, у щире милосердя, добротливість, покору, лагідність, довготерпіння. Брати і сестри, давайте ми сьогодні візьмемо ці риси, які є на сторінках Євангелія, які говорять до нас, щоб ми були милосердними, щоб ми були добротливими, лагідними і довготерпеливими до кожного, до один одного, брати і сестри, щоб нам мати мир Божий в своєму серці. Брати і сестри, третій пункт, який я хотів би зауважити, він і є, я б сказав би, не менш важливий, а дуже важливий, щоб мати мир Божий в своєму серці. Це покора Богові. Покора Богові дає повний мир нашому серці, брати і сестри. Коли ми підкоряємося нашому Богові, коли ми приходимо в смирінні нашого серця, Господь тоді наповняє наше серце миром. Я хотів би привести приклад Авраама, брати і сестри, коли Господь дав для нього обіцянку, що произведе від нього великий народ. І ми бачимо, що народжується в нього перший син Ісаак у прихилому віці. І ми бачимо, що коли він виростає, цей юнак, Господь говорить такі слова для нього, каже, що візьми свого одинака і принеси його в жертву. І ми бачимо, що Авраам, він слухається голосу Господнього, він покоряється волі Господній, і він бере цього одинака і веде туди на гору, і робить все, як говорить йому Господь. І Господь, він бачить, що Авраам, він покорився під його волю, він покорився його слову, і він каже, що заховай свого ножа. Брати і сестри, як важливо сьогодні в нашому житті покорятися Богові, покорятися тому, якому ми служимо, тому, який нас поставив на дорогу праведності, брати і сестри, щоб нам мати мир Божий у своєму серці. В приповісті 22 розділі 4 вірші написано так: «Заплата покори і страху Господнього – це багатство і слава і життя». Брати і сестри, якщо ми хочемо сьогодні жити благословенно, якщо ми хочемо жити для Бога, нам важливо покорятися Богові, тому що Господь говорить, що заплата за покору і страх Господу – це багатство і слава і життя. І я хотів би на закінчення своєї проповіді залишити ще три місця Слова Господнього. Це буде до Филип'ян 4 розділ, 7 вірш. «І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі». Також Євангелія Івана, 14 розділ, 27 вірш. «Мир залишаю вам, мир мій даю вам, не так, як світ дає, я даю вам. Хай не тривожиться серце ваше і не лякається».
І також ще одне місце Слова Божого, це Псалом 22, 4 вірш. «Якщо я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твій жезл і твій посох, вони заспокоюють мене». Брати і сестри, ми будемо зараз схиляти наші коліна і молитися до нашого живого Бога. Я б сьогодні хотів би закликати кожного із нас в цій молитві, щоб ми призвали до нашого Бога, щоб ми переглянули наше серце, щоб Господь Він сьогодні наповнив миром наше серце, щоб Господь сьогодні наповнив брата, який сидить з правої і з лівої сторони від тебе, щоб сьогодні Господь наповнив миром цей дім, щоб Господь сьогодні наповнив благодаттю кожного із нас, брати і сестри. Але як важливо, як я вже зауважив, щоб ми мали чисте серце, щоб ми мали правильні відносини з людьми, які нас окружають, щоб ми сьогодні в покорі приходили перед Боже лице. А Господь той, який не оставить. Якщо ми прийдемо в щирості нашого серця, в смирінні нашого серця перед Богом, Господь сьогодні наповнить миром кожне серце, яке прийшло перед Господнє лице. І Господь каже: мир вам залишаю, мир мій даю вам, не так, як світ цей дає. Брати і сестри, як я вже на початку своєї проповіді говорив, що люди великі цього світу, вони пробують принести мир, вони пробують дарувати мир для людей, можливо, для інших якихось країн, але ми бачимо, що вони є безсилі. Тому що це не є в їхній владі, це є владі нашого живого Бога, перед яким ми склоняємо свої серця, брати і сестри. Тому ми будемо приходити, ставати на коліна і молитися до нашого живого Бога. Я хотів би ще раз і ще раз закликати нас, щоб ми переглянули свої життя, брати і сестри, щоб ми переглянули свої сьогодні серця, щоб Господь наповнив миром наше життя і наше серце. А йому хай буде слава повіки. Амінь.